Підбираємо саджанці для клієнта, тобто з клієнтом, <laughs> яка хоче придбати новинку. Гортензія, яка ще дуже мало є в Україні в дорослому виді. Але, дивлячись на зарубіжні відео, вона вражає своєю красою. Ну, спробуємо і ми її вирощувати. Гортензія волотиста Quick Fire Fab. Показую саджанці, а ви відпишетесь мені в особисті, який саме вам більше сподобався. Перший ось такий, в П9 горщику саджанці. Другий ось так. Такий вигляд має. Третій ось так виглядає. І четвертий варіант. Ось такий саджанець. Quick Fire Fab. А ви можете написати мені на Viber. Сортів досить багато, від карликових до двохметрових можемо підібрати і так само обрати по індивідуальному відео. Всім гарних квітничків!